Вы чё?
Чергова ювелірна робота наших флотських оборонців. У ніч на двадцять дев'яте вересня підрозділами Військово-морських сил Збройних сил України був нанесений ракетний удар береговим ракетним комплексом «Нептун» по російському Карачевському заводу «Электродеталь», що знаходиться у Брянській області. Про це повідомив командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Підприємство спеціалізується на виробництві електронних компонентів і вузлів для російського військово-промислового комплексу, зокрема для систем зв'язку, навігації та озброєння. Завод відіграє ключову роль у забезпеченні терористичного режиму Р Ф критичними електронними компонентами. Ураження заводу послаблює виробничу базу країни-агресора, ускладнює компенсацію дефіциту імпортних комплектуючих, знижує темпи виготовлення та ремонту військової техніки, зокрема ракетних систем. Телеграм-канали росіян переповнені тривожними повідомленнями. Боротьба триває. Слава Україні!